У свої вісімдесят вісім років жінці кажу, давай отого купимо, давай насушимо сухарів. Мало що може бути. Де я йду, знаю, що там я буду зайнятий, у мене там три горішки лежать в кишені. Невольно, невольно. Не всякий це зробить. Так що залишилось тут. Сім'я була велика, значить, дідусь Трохим і бабушка Єфросиня Миколаївна мої. У них було ще шестеро дітей. Я хоч і не учасник, але це в моїй уяві воно предстає наживо. Як будто я сам був, бачив це. Бабуся розказувала деталі, то вона казала, що все, що можна було їсти, ми їли. Дідусь віддавав останнє, сам не їв. Ну, він же ж людина з могутнім організмом. От. Е, їсти не було чого. Він не витримав, він перший помер. А найменший, це мій дядько, йому то було п'ять років, він теж помер. Це був геноцид, причому найвищого ступеню, жахливий. Уявіть собі, сьогодні прийшли, у вас було зерно, у вас була їда, все це в перший раз. Де що? А, зерно, ми прийшли, зерно, забрали. На другий день приходить, а у вас там отам іще стояло зерно, та то ж на посівне. Давай, забрали. І так ходили щоденно, днями ходили, забрали все, що могло бути. Бабуся каже, що у печі вони вже прийшли, подивилися кругом, по закутках, де все, в сарай. Нічого не де. У погріб заглянули. І з погреба все забрали. От. У печі, значить, заслонку відкриває, а там стоїть горщик. Буряки зварила бабушка.
От. Він витягає, а що це таке? Подивився, хряп його, ще й ногами потоптав. Подихайте, гади. Де попадалося щось, якийсь кусочок кожаного, чи взуття там, чи що, значить, це варили, це, я не знаю, це було ще гарним, гарним етім. От. А то, значить, і коріння копали, ходили, земля мерзла, копали, які, які, яке коріння там. Ну, знають, що кульбабу можна їсти. Як тепліше, то вже їли де що попало. Я вам скажу, що в стріхах е, такі були дірки, нори, от, і ночі горобці туди зимою залітали. От. То вони придумали, значить, брали чулок, <laughs> кільце таке із е, лози, щоб воно було розкрите, і палку прив'язали. І оце до тої дірки пристовують, а потім стукають чимось по, етому, по тій соломі, горобець з переляку вилітає, тільки шурх, і оцей, оцю, оцей чулок його зразу раз скручували, повертали і варили його. Це був такий смак. Бабушка казала, що людей залишилось дуже мало. Уявіть собі, їде віз, от, грабарка така відкрита. От. І там лежить гора трупів. І він їде, бачить, лежить людина, а їх двоє. Значить, беруть за руки, за ноги, кладуть, поїхали далі. Їдуть далі, лежить людина. Очима ще кліпає. Щось промичав, вони його за руки, за ноги положили і теж повезли. Хоронили і живих, і мертвих. І людей дуже мало залишилось. Я народився в Кривому Розі дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Другий брат Віктор тридцять восьмого року народження і найменший Олександр сорокового року народження. Жив у Кривому Розі тоді й батько, але з перших днів він пішов на війну.
Захищав Ленінград і там і загинув. От. А ми е, буквально, значить, декілька місяців, що можна було матері віднести на ринок, здати і за хліб. От все і скінчалося, значить, і вона вернулась, захотіла вернутися в те село в Кіровоградську область. Я пам'ятаю, так в пам'яті, наче як листаю книжку чи дивлюсь фотографії, що я так проснувся, дивлюсь, по полу бігають миші. Одна сидить, отак гризе, значить, чи, чи зерно, чи я не знаю. Отака обстановка. Ну і ми жили точно так, так же само, як оті миші, і їли. Коли наступила зима, то мама пішла в поле, а там стояла неприбрана кукурудза, не скошена. Вона пішла ночі, тому що якби вона пішла днем, німці там стріляли на, на ходу зразу. І вона то по горло у снігу ламала ту кукурудзу, а потім, значить, там у господарів квартири була така дертушка ручна, і ото кукурудзу ми зерно обшелушували і передерли на крупу, терли їли. Так що ото, ото ми так проживали. А потім, як скінчилася війна, то мама зразу пішла у колгосп. І зарплата, не було зарплати, тому що грошей не було. От. І крім того, значить, ніякої плати не було. Була чисто така символічна одиниця. Писали, що а, попрацювала людина, пишуть, один трудодень. Ми сидимо, дітвора, сіли снідать. А наша мамуля е, там отримувала зарплату. Пішла з мішком. Прийшла, отак мішечок у неї, а там мішечок, ну, з відро пшениці. Вона отак тільки двері відкрила, приходить, отак кинула той мішечок і залилась сльозами. Каже, оце вся моя зарплата. Я ходив, бродив у річки. От. Не було в мене ніяких е, <laughs> пристроїв. А вже що тільки не видумував. От. Крючок це було дуже важко достати, риболовний. То я ловив карасів інколи. Да. От. Пробували, навіть узнали, що можна жаб задні ножки. Пробували варити. Тоже їстівні, да.
Ну, а самий делікатес – це ці ховрахи. А шкурка ще й здавали. По десять копійок була шкурка. У Долінську я ходив, здавав їх. Приходив і ще й купляв хліба там у Долінській, тому що там були магазини, хліб продавався. А в селі магазин був, але хліб <laughs> не продавався. Є такий, е, така рослина, колюча-колюча. От. І вона таким шаром колючим росте. А шар нанизаний на такому стержні в палець товщиною. І, і оцей, значить, стержень теж вкритий колючками. А ми обережно його зламували чи зрізали. От. Відрізали оцей стрижень, обчищали шкарлупу, шкір, шкірку оцю. От. Отак потерли, потерли, щоб молочко вийшло. От. І з'їдали, воно солоденьке, як навіть морковний привкус. Але ж після всього, отакі у нас мордашки розпухали, бо воно ядовите. І отак потихеньку збиралися, е, значить, дідусь там, це мого дідуся покійного, що від Голодомор помер, був рідний брат. От. Ну, це наш родич. І потім моя мама, її сестра, і цей дідусь, і ще один там, ну, невеличка група, отак збиралися, і ото повечеряють, і співають. І такі жалібні пісні там, ну, всякі пісні. Ну, в основному таке те, що зачепило за, людей за серце. От. А ми, діти, на печі сиділи там, я зі своїми двома братами, і ото дивимося, як вони там співають. От. Мені о- о- оце, оці співи так запали в серце. Я створив чоловічий ансамбль. І, значить, оце я керівником цього ансамблю вже останні вісім років. Летіла зозуля через мою хату, сіла на калину та й стала кувати. А те ж не зозуля, то рідної мати. Вона прилетіла доньку рятувати. Ой, мамо, ой, мамо, не жди свою доньку. Мене скатували за три колосочки. Матусі сивенькі, ми ж ваші дітки, моліть за нас Бога, запалюйте свічки. Плаче Україна під церковні дзвони, з голоду померли діточок мільйони. По всій Україні, як в дикій пустелі, Вітер завиває у вимерлих селях. Запалюйте свічки, щоб всі в світі знали, як нас, українців, кати катували.